Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про літнє живцювання гортензії садової. Розмножувати вегетативну гортензію садову можна стебловими живцями, листковими живцями та поділом куща. Розглянемо два перших способи. Беремо дві гілочки гортензії садової. Не обов'язково зрізувати їх із куща. Можливо, вам подарували букет, гілочки також можна використати. Отже, забираємо зайві листочки із стеблового живця, верхні листочки обрізуємо наполовину. Нижню частину робимо косий зріз. Таку ж саму процедуру повторюємо і з другим живцем. Листочки обрізуємо для того, щоб навантаження на живець було меншим. З листочками проводимо таку ж саму процедуру, робимо косий зріз черешка. Отже, ми підготували стеблові живці і листкові живці. Щоб стимулювати утворення корінців у стеблових і листкових живців, на годину поміщуємо їх у воду із часником і алоє. Готуємо посуд для висадки. У пластикових стаканчиках знизу робимо отвори, заповнюємо їх піском, пісок добре зволожуємо. Поміщуємо стеблові живці у пісок. Листкові живці також поміщуємо у вологий пісок. Заглиблюємо не тільки на глибину черешка, але і нижню частину листкової пластинки. Після цього накриваємо стаканчиками, створюємо мікроклімат. Через 6 тижнів перевіряємо, як повели себе наші живці. Отже, стеблові живці. Другий живець скинув листочки, і вони вже перегнили. Добре зволожимо пісок, для того, щоб не пошкодити корінців, якщо вони утворилися. Отже, перший живець, ми бачимо, що утворилися додаткові корінці на стеблі. Висаджую даний живець із корінцями у підготовлену посудину з родючим ґрунтом. У такому субстраті рослинка швидше буде рости. Не забуваємо поливати. Розглянемо другий стебловий живець. На ньому також на стеблі утворилися додаткові корінці, їх більше навіть, ніж у першому. Подивимось, як повели себе наші листкові живці. Щоб краще побачити, промиємо воді. Бачимо, що є додаткові корінці на першому стебловому живці.
Такі ж корінці утворилися на наступному. Тобто у нас всі листкові живці утворили додаткові корені. Тобто розмножувати гортензію садову влітку можна як стебловими живцями, так і листковими живцями. Для дорощування і отримання повноцінних рослин пересадимо листкові живці в одну посудину, зробивши попередньо заглиблення, щоб не травмувати корінців. Щоб листкові живці краще вкоренилися у родючому ґрунті, ми накриємо дану посудину ще раз поліетиленовим пакетиком. Тепер висадимо другий стебловий живець також у підготовлений родючий ґрунт. Висаджувати потрібно так, щоб всі корінці були в ґрунті. Стеблові живці ми можемо не накривати, але не забуваємо їх рясно щодня зволожувати, для того, щоб корінці не пересохли, а гарно розвивались. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.